Сьогодні відверто дуже важкий день для українців, для України, бо трапилася трагедія у Броварах. І ще раз приносимо наші співчуття рідним загиблих. Нагадаю, сьогодні зранку внаслідок падіння гелікоптера загинуло вище керівництво МВС. І є, за останньою інформацією, загалом 14 загиблих, серед яких і діти. Чомусь прозвучало до цього в інфополі про кількість у троє загиблих дітей, начебто одна і не 16, а 14 загиблих. Це станом на зараз. Повертаючись до тих людей, які були в гвинтокрилі, який впав у Броварах. Це очільник відомства Денис Монастирський загинув, перший заступник його Євгеній Єнін, держсекретар МВС Юрій Лубкович. І питання наступне, звичайно, болюча тема і болюче буде питання, але не можемо з нього не розпочати. Чи з огляду на безпеку правильно було, що керівник міністерства важливого, тим більше під час воєнних дій, керівник МВС, знаходиться на борту, а також його перший заступник Євгеній Єнін, який би мав, згідно з уставу, після неспроможності керівника відомства замінити його відразу?
Дивись, насправді дуже важка новина і співчуття рідним, близьким, і вся країна от просто в продовженні того трауру, який у нас був з Дніпра, від того всього, що триває в Соледарі, дуже темні дні в нас. От чесно, це дуже тяжкі дні, і вся країна це переживає як одна сім'я, як одна родина, і за кожного і чиновника, і політика, який був, і особливо за дітей, які... Просто це надзвичайно страшно, і найлютішим ворогам цього не побажаєш, коли батьки відправили дітей в садок і отримали такі трагічні новини. І люди, які випадково потрапили під ці уламки, так, і я не знаю, це якесь жахіття, що твориться зараз в Україні під Соледаром, скільки людей гине. І мені здається, що ось це питання, яке підняли в суспільстві, воно трошки неправильне, я його не підтримую. Ну, знаєте, дивіться, це війна. Ви знаєте, скільки ми порушуємо таких правил мирного часу? Ну, от, і я розумію, що, типу, це всі правила авіації написані кров'ю. Але знову ж таки, ну, а що ви думаєте, що вони летять там на спецоперацію, чи вони летять там на бойовий виліт, у них там є безліч різних завдань, які вони повинні оперативно виконувати. Зрозуміло, що ти три вертольота посилати не будеш. По багатьом питанням, в тому числі і бюджет, в тому числі і багато чого іншого. І мені здається, що зараз звинувачувати їх, чи я там сьогодні чув, я зараз не про те, що ти кажеш, не твої звинувачення, але я сьогодні чув дуже багато версій, і з військовими говорив, і з поліцією говорив, і там з різними політичними діячами. І просто коли кажуть, ну от треба було не летіти. Ну а що ми кожен день ці правила дотримуємося? Ну треба було не летіти, да, ну так, ну полетіли, все. Типу, я не бачу їхньої вини в цьому. Так само, як там говорять, що винен пілот, що там, ну знову ж таки, я бачу тут швидше, ну скажімо так, я зараз не готовий говорити про версії, можливо, некоректно говорити про версії, але я не вірю в співпадіння в час війни, що людина або люди, які в першому рукостисканні президента випадково помирають в вертольоті.
Ну, це справа СБУ, а їм.
От не вірю, от я вам чесно кажу, це тероризм. Візьміть, підніміть нещодавну заяву Медведєва, який сказав дуже просту і чітку річ. Цель российского государства – уничтожение военно-политического руководства України. От вам і відповідь. І тут за кілька днів збивають цей літак. Дивіться, як пише західна преса. They were killed. Вони були вбиті. Вони не кажуть, що типу там гелікоптер crucified, чи він там ще щось типу, чи він впав, чи він загорівся. Вони кажуть, вони були вбиті. І ось це дуже важливо. Зрозуміло, що зараз слідство буде йти, у нас будуть додаткові дані, додаткова інформація, але я не вірю в такі співпадіння. Це перша річ. Друга. Україна сьогодні робить все можливе. Повірте, для того, щоб пригати через голову десь якісь речі, ось такі базові, так інколи порушуються. Я не закликаю ні військових, ні поліцію їх порушувати, але так в житті буває. Ну от, і давайте чесно, вони летіли не від доброго життя разом, і вони летіли явно не на прогулянку і не на вихідні в Одесу. Вони летіли по бойових серйозних завданнях, які, як вони прийняли рішення, могли вирішувати тільки вони. І дійсно, ось ця журба і втрата, яка є сьогодні в країні, і по міністру, і по Єніну, і по всіх, хто там був, і по тих, хто випадково загинув. Вона не просто так, тому що є цінність цих людей, всіх людей. І тих, хто дуже багато працював на державу. Да, це 40-річні молоді люди, це хлопці, це еліта держави, які боролися за свою державу, які 24/7 пахали, щоб цю державу врятувати, щоб вона вижила. Так, на превеликий жаль, життя забирає найкращих з нашої сторони, а з їхньої сторони забирає покидьків, зеків, мародерів і вбивць. Так, це несправедливо, але ми цю війну не вибирали, і так вона триває, але ми її виграємо і завершимо цю війну, і зробимо так, щоб наші не вмирали. Але зараз так відбуваються такі трагічні, просто трагічні сторінки. І от тут тільки Довженка згадуєш, Україна в вогні, але знову ж таки, ці хлопці летіли, щоб була перемога. Вони летіли виконувати завдання, які приносили б крок за кроком, крок за кроком нашу перемогу. І їхні смерті не марні. Вони залишаться в українській історії. Це ті козаки, чиї імена будуть пам'ятати і будуть згадувати, тому що вони робили це для держави.
І надзвичайна вдячність їхнім сім'ям, їхнім родинам, які народили цих козаків, які народили цих людей, які дійсно демонструють, як потрібно працювати на державу, не жаліючи себе. Не жаліючи себе, ніхто з них не думав. Чи не знали вони це правило, що не можна разом сідати? Та знали. Але вони знали, що є нагальність часу, що є нагальність і важливість виконання тих завдань, які перед ними стоять, і тих завдань, які вони самі ставлять перед собою для того, щоб наша держава вижила. От, і тому зрозуміло, що в Кремлі зараз радіють цьому. Ми дивимося, що вони там по пабліках розганяють, по телеграм-каналах, по телебаченню. Але ми бачимо, що творили сьогодні в Європейському парламенті, про що говорили в Давосі. Вони згадували цих героїв.
Ну,
Вони згадували, говорили їхні імена і підкреслювали, власне, трагічні ситуації, яка сьогодні відбувається в Україні. І Бровари яскраве тому підтвердження, що росіяни ні перед чим не зупиняться. І Дніпро тому підтвердження, і Соледар тому підтвердження. І коли хтось там зараз французів говорить, що треба зупинитися і домовитися, знайти простір, чи там німець цей говорив, що типу треба знайти більше простору, заступник партії у Шольца, каже, що треба більше простору для дипломатії. Якої дипломатії? Поїдь в Дніпро, зроби цю заяву. Ну, от, тоді чи поїдь в Соледар, зроби цю заяву. Зрозуміло, що ми вас закрили собою, і ви в Берліні можете ці заяви робити. Зроби це в Соледарі. Ну, от, тому зрозуміло, що ось такі речі, які відбуваються в війну, це не випадковості, це тероризм. Просто потрібно шукати факти, доводити і звинувачувати Росію в судах і доганяти, шукати винних. От, я не вірю ніколи, що в такий час ось такі речі просто так.
я, до речі, не звинувачував, а щодо ймовірно.
Ні, я не про тебе, я не про твої слова, але в цілому це було в суспільстві.
Я загалом пояснюю щодо ймовірного порушення інструкції, якби хто би мав знаходитися на борту, чи мав би знаходитися заступник, бо це питання було підняте в інфополі, і чимало хто коментував і ставив ці запитання. А безумовно, що в цього би абсолютно не трапилося, якби не Росія. Слідство повинно зібрати докази і це все довести, але би не трапилося, бо на жодне бойове завдання чи небезпечну точку не відправлялися б люди на гелікоптері, якби не Росія не вторглася на територію України. Так само можна було звинувачувати Володимира Зеленського, який відправився до Вашингтона 21 числа ще у 2022 році, що і Кулеба був в потязі, і представники, вся делегація. Так само можна було б звинуватити, що порушується безпека. Це, власне, винні росіяни в першу чергу. Цього не відбулося.